Це тур, який складається з 2 ночей, 3 днів. Ми проживаємо в будиночках, яким понад 100 років.
Галя дуже чудова людина. Це така, знаєте, емоційно українка. Вона допомагає нам показати людям саме місцеву нашу культуру, так, наші місцеві краєвиди, їжу.
Я хочу проводити тури в Опішню для іноземців, для саме англомовного населення, тому що я розумію, що, по-перше, Україна зараз тренд, по-друге, іноземці не розуміють, хто такі українці, що таке Україна, що таке наша культура. Своїми турами я також допомагаю нашій державі. Я допомагаю своїм майбутнім дітям жити в прекрасній незалежній країні.